Зараз листопад місяць в усьому світі він ще відомий як вусатий листопад, же ж таки, або Movember його називають. До цієї так званої акції якби підходять всі урологи, хто як може, хто як вміє. Хтось відрощує вуса, хтось не відрощує вуса. Звертаємо увагу на чоловіче здоров'я. Неважливо, скільки вам років, двадцять, сорок, п'ятдесят чи сімдесят років, потрібно звертатися періодично до уролога, навіть якщо немає у вас, скаржиш таки. Більшість урологічних, ну, захворювань ми діагностуємо як? Привела мама, привела бабуся, привела дружина, привела сестра. Десь когось побачили в інтернеті, хтось з урологів сказав, що потрібно обстежуватися раз на рік. Будь ласка, приходьте, робимо У З Д, робимо, робимо онкопрофіль же ж таки і діагностуємо ту чи іншу патологію. Чомусь у нас є звичка, що жінки мають ходити до гінеколога один раз на рік, а то і частіше, а чоловіки чомусь цього не роблять. Самі такі найрозповсюдженіші проблеми ж таки у чоловіків, це ми можемо сюди віднести прояви простатиту, тобто як гострий простатит, так і загострення хронічного ж таки простатиту. Те ж саме пієлонефрит, тобто гострий та загострення власне самого хронічного. Далі уретрити, але вже вони йдуть як наслідки вище сказаних же ж таки захворювань. Ж таки. Далі, е, в принципі, можуть ще бути захворювання органів яєчок конкретно, так, тобто саме запалення або набряки конкретно.
Які потрібно проходити обов'язково е, дослідження?
Обов'язково для чоловіків потрібно декілька обстежень. Тобто перша – це ультразвукова діагностика, тобто ультразвукова діагностика нирок, передміхурової ж таки залози, сечового міхура та органів калитки. Що це нам дає? Воно нам дає якби діагностику первинну для того, щоб зрозуміти, з чим ми маємо взагалі проблему. Тобто, чи це органічне ураження, чи це якесь функціональне порушення. І в зв'язку вже з вище поставленим таким діагнозом ми знаємо, як це лікувати конкретно, або відправити до супутнього спеціаліста ж таки. То не відміняє щорічних планових оглядів. Для чого вони взагалі існують? Вони не просто так от придумані. Для первинного скринінгу. Тобто те, що ми маємо знати, У З Д щитовидної залози один раз на рік, органи черевної порожнини один раз на рік, а так само сечовий міхур, передміхурова залоза, органи калитки у чоловіків також один раз на рік. Допомагає діагностувати деякі запальні процеси, допомагає діагностувати новоутворення на початковій стадії або зробити динаміку контрольного якогось захворювання, що в свою чергу дасть, ну, розуміння ж таки, Чи загострення, чи гострий стан, чи взагалі щось інше можливо. Онкологія в більшості випадків вона не дає жодних скарг, тобто це тихе захворювання. Якщо, наприклад, є новоутворення і воно маленьке, воно не заважає функціонувати органу, скарг ніяких не буде. Але при плановому огляді ми можемо його знайти. Тобто, наприклад, же ж таки, онкологія нирки, онкологія яєчка, онкологія сечового міхура достатньо гарно візуалізуються на У З Д-апараті, ж таки, відповідно, можемо вловити на початку захворювання, відповідно, провести якби певні маніпуляції, ж таки, відправити пацієнта на дообстеження або вже до більш профільного спеціаліста. Не дивлячись, скільки вам років, тобто двадцять-тридцять, краще раз на п'ять років зробити У З Д. Тобто за допомогою нього можна зрозуміти там деякі захворювання. Після сорока п'яти років обов'язково щорічне обстеження, ж таки ультразвукова діагностика. По-перше, воно дасть змогу зрозуміти схильність до передміхуро-, до аденоми передміхурової залози ж таки, і відповідно допоможе якби показати розміри самої передміхурової залози і якби дізнатися, чи є там якийсь процес, чи немає ж таки. У чоловіків є от така специфіка, що ми сильні, ми мужні, але до лікаря ми ніколи не підемо, в надії, що саме пройде. А перші скарги, при яких, власне, потрібно звертатися чоловікам, ж таки, це болі при сечовипусканні, різі, дискомфорти, печіння, будь-якого роду виділення зі статевих органів, тобто неважливо, чи це слизові, чи це гнійні, чи це кров'яні виділення, потрібно звертатися. А надзвичайно важливий здоровий спосіб життя ж таки. А він є от вкрай важливим в якому моменті. Це, перш за все ж таки, здорове функціонування органу конкретно. Якщо є сидяча робота тривала, стояча робота тривала, постійні переохолодження, постійні контрастні зміни температур, тобто з теплого в холодне, це все впливає якби на функціональність органу. Воно в першу чергу порушує кровопостачання, функціональність конкретно самої тканини, а відповідно вже можуть з'явитися скарги по типу болі, різі, дискомфорти, що в свою чергу вже змусить же ж таки чоловіка звертатися ж таки до лікаря-уролога. В урології в нас якби немає прям надзвичайно таких великих методів діагностики, тобто перш за все це якби огляд лікаря, тобто тільки правильний збір анамнезу, а правильно задані питання пацієнту допоможуть же ж таки лікарю встановити попередній діагноз відсотків на шістдесят-сімдесят. Решта тридцять припадає вже на апаратну діагностику, тобто У З Д-діагностика, К Т, М Р Т-діагностика і загальні аналізи по типу аналіз крові загальний, аналіз сечі загальний, ниркові проби, біохімія крові і такий важливий аналіз, як простат-специфічний антиген, тобто на наявність онкомаркера в організмі.